Решт ситуація з ван байвана, бо як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому дівчата, хлопці беріть попкорн, буде весело усім. От перший лакований костюм за кошкіри, що скажете, бо я про нього була такою скептичної Думки поки не приміряла. Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче. Це просто сто з десяти. Наступної приміряла сукні, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата беріть на замітку. На дуже ефектна Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі бо, перепрошую. Ну какава лук номер три назву. Головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу що Скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаючи, личить мені. Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче? Він дуже якісний. А Справжній треш почався. Коли я намагалася брати боді їх так багато, і я хотіла, звісно, усі приміряла тотал грей, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мешкою точно не будеш. І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який луч? Ок, я обрала і напишіть, як вам образи. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з б'юті рутін. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно. Це дуже економить час і супер зручно. І Ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжою таксія заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти. Нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжі. Вивела один лайфхак для себе у холодний період використовувати зволожуючи Ель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цят. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкіри не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Є e і З Частієї серії я використовую два креми, один денний інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До Речі обрала бренд Simple не просто так, а все тому що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд. Оглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд. Чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом. і Я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент. Я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні, бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм. Враховуючи його вартість, він складається на 95% з бавовною у нього люксова якість і звісно правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат. Я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. <проб>